Ось так щонеділі Євген Сварцевич долає 25 крутих гвинтових сходинок. І хоч розміняв десятий десяток, каже, неважко, бо ще не в тому віці, щоб жалітися.
Старшим людям, а я ще не старший.
Грає на органі та співає під час богослужінь у костелі Євген Сварцевич понад 60 років.
Я только в неделю зараз.
Я тільки в неділю тепер граю, на основній службі, а вранці монашка.
Монашка.
Навіть старожили костелу не пам'ятають, хто ще тут грав на органі. Хорист Станіслав Бернацький каже, пан Геник був завжди. Ще кілька років тому цими сходами піднімався щодня, а тепер лише щонеділі.
Я відколи помню, то він грає на цім. Ще дочка його грала. Так, що він всі ноти, це все він пише. Та він перший добрий співав, але він вже зараз не може.
Понад 30 років співає в костельному хорі Гелена Ковальська. Каже, спілкуватись з органістом доводиться своєю мовою.
Дуже добрий. Він так під нас, і ми під нього. Це грає, а ми вже його знаємо з півпогляду.
Він нас не розуміє, бо він української мови скільки прожив на Україні, а не може українською мовою.
Євген Сварцевич розмовляє переважно польською, бо то, каже, нормально спілкуватись рідною мовою. Йому розповідає невтямки, чому багато українців свою ніяк не вивчать.
Поки я тут,
Поки я тут, то і польська є, а як мене не буде, то і польською не спілкуватимуться.
До Мурафи Євген Сварцевич переїхав із Білорусі. Органістом був його батько, якого репресували совєти. На органі тепер грають його син та донька.
Він колись приїхав з Білорусі разом, як ще молодий парубок зі своєю дружиною з Білорусі. І так посвятився, залишив свій рідний край, приїхав сюди, бо отець Антоній Хоміцький його запросив сюди.
В Україні при костелі Євген Сварцевич створив церковний хор. Раніше він нараховував до сотні учасників. З ним, пригадує, і на гастролі їздили.
Że mój chór jest najlepszy na całą Ukrainę.
Мій хор найліпший в Україні. Ми два рази з хором були в Польщі. Нас по телевізору показували, радіо транслювали. Ми 12 місце зайняли.
Нас троє таких дорослих тут залишилось, каже музикант. Я, костел і орган. Такого інструмента, розповідає, в Україні навряд чи знайдеш. Він зберігся у первісному вигляді і йому близько 200 років.
Має він свої такі піщалки, бо тому що це оригінальний орган. Повітрям надуваються труби. За кордоном то їх залишилося багато, а в нас лише якісь одиниці.
Завершується служба, і всі хористи разом з іншими прихожанами поспішають до причастя. Спускається сходами і органіст. Поки долає останню, костел порожніє. Втім, він, як і півстоліття тому, йде до вівтаря, аби вклонитися і подякувати за ще один прожитий день. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.